Чи вони може бути повністю, якщо повна обструкція, або там щось, діти починають кашляти. Це рефлекс, рефлекторний кашель. І починається синюшність носогубного трикутника, то потрошку-потрошку вона ж не зразу стане синім таким.
Ну, це поступово.
Так, і треба дотримуватися правил, як правила написані кров'ю, <laughs> якщо це грубо так сказати.
А ось, наприклад, не дай Боже, воно сталося, яка перша допомога, яку батьки можуть надати в першу чергу?
Перша допомога. В залежності по стану дитини, якщо дитина вяла і взагалі ніяка, то ми або одною рукою тут тримаємо дитину, одною рукою телефонуємо швидку, або просимо когось, щоб не втрачати той час, поки ми скажемо, де ми, що трапилось. А в залежності також від віку дитини, у мене немає ляльки, ставимо дитину животом на ручку і робимо нашою основою ладоні як 5 як таких не натискань, а щоб як вийшла, як Поштовхів робимо, щоб вийшла, і бажано дитину тримати якось вниз.
Поштовхів.
Тобто, щоб якщо вона вийшла, то вона вийшла вниз. А також ми можемо перевертати, оглянути, вдруг вона вийшла, вдруг вона десь за щочку, десь, щоб можна пальчиком забрати це все. Ну, це залежить від ваги, яка дитина. Ще не кажу про маленьку, якщо ми прикорм, маленька дитина. І це робимо між лопатками. Тобто дві лопатки ми робимо поштовхи між лопатками, щоб дитина була так вниз. Правша, лівша, як вам зручно. Якщо бачимо, що нічого не сталося, перевертаємо дитину і робимо, якщо як ділимо грудину, як також такі як натиски, щоб, тобто, якщо дитина почне кашляти, це добре, бо це рефлекс, тобто там щось, якийсь рецептор такий, о, це щось не то, треба викашляти цей. І зазвичай, якщо не повна обструкція, то дитина викашлює, ці прийоми дуже рятують. І якщо там дитина старше 3 років, то вже можна використовувати прийом Геймліха, тобто під реберні другий натиск, але зараз, як я знаю, вже не використовується Геймліха, якось він по-іншому називається. Ну, це вже Не модифікація, назва якось змінилась.
Його модифікація?
Але це вже дітям дорослим, тобто маленьким таке, кажу, на ручки, як в залежності від ваги, і чекаємо швидку, якщо бачимо, що дитина без свідомості, тобто можемо почати масаж серця робити, ну, в залежності вже від стану дитини. Ну, зазвичай краще не допускати до прям критичної ситуації. Ну і швидка вже зазвичай таких дітей, ну, госпіталізує найчастіше.